Маємо варіатор JF012, це в нас джатковська коробка, ставилась на Mitsubishi, на Renault, на Nissan, багато взагалі куди ставились. Яка проблема? Хлопець вирішив зекономити на ремонті. В нього померла коробка, йому нарахували там 110 тисяч по ремонту. Він думає, та зараз зекономлю. Купив беушну, проїздив менше ніж 10 тисяч, і коробка знову лягла. І тепер ми її відновлюємо. Це в нас по вартості вона стане тепер приблизно 125 тисяч гривень по ремонту. Що будемо міняти? По-любому це насос, заміна шківів, заміна ременя. Ремень тут можемо побачити, що він спилений з однієї сторони, тобто немає рисок, які повинні утримувати ремінь на шківах. І що в нас зі шківами? Це в нас шків, і в ньому заклинили шарики. Виліз тефлон, он з поршня видно, все сторчить, і він заклинивший в нас, не рухається. Ще відновлюємо гідроблок, відновлюємо гідротрансформатор, заміна охолоджувача, теплообмінника і ремонт задньої кришки. Ну і по вартості 125 ремонт такої коробки.